Друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Знову після роботи вирішив я вибратись на річку, половити головня, окуня, ну, взагалі всю рибу, яку спіймаю. Продовжую я тестити цей travel спінінг, ще трішки ним половлю і, як то кажуть, розкажу вам, що, куди, як і навіщо. Так що, приїхав я на отаку мікрорічку. Класика, всі річки зараз просто грязні, це єдина річка, яка буде рятувати нас найближчі відеоролики, <laughs> скажімо так. Так що поклав я стік і зараз будемо щось пробувати спіймати. Тому дивимось далі. Ось почнемо з такого стіка. Ну, це був колись воблер, але став стіком. Оп. Будемо намагатися спіймати якогось головня, окуня. Все, що клюне, тому ми будемо раді. Так, ось, а це вже цікаво. Краєм ока замітив, ось, гляньте. Це у нас печеричка. Якщо я не помиляюсь, це вже печерички пішли. А якщо пішли вже печерички, це значить, що скоро будуть грибочки. <laughs> То одне з двох. Це або печериця польова, або тополянник. Ну, там якось ще їх називають. Я знаю, тополянник. Поки що тихо. Холодно, холодно, дуже похолодало. І мені здається, рибка на поверхностну приманку зараз буде більш акуратно ловитися, але все одно треба пробувати. В разі чого зараз причіплю якийсь вопчик маленький і спробую на нього. Так, ну місце хороше, але рибки немає. Йдемо по тих джунглях далі. Оп. І глибоко наче. Тобто мала би рибка бути. Ух, тут добра ямка така.
Так, тільки що була атака. Тут риба дуже шугана, хтось тут дуже часто ловить. Видно сліди і реакцію риби на мене. Вона дуже боїться. Я надіюсь, доловлю ту рибку, що мені клювала. Йде, йде. Так, заміна приманки швидко. Рибка другий раз не захотіла. Провожала тільки. Так, ну що. Пробуємо здурити на маленького розбишаку Сміта Сімінов. Так, ось такий золотистий. Малесенький. Здається, то голавлик, тому це якраз для нього. Оп. Ну, мимо, мимо, мимо і ще раз мимо. Так, ну ось стали свідком того, що я не в ту сторону міняв приманки. Типу, міняв на те, що їм не подобалось. Ну, але нічого. Ось в таких місцях зазвичай всю долю клювань вирішують перші закиди, тому перші закиди потрібно робити якнайбільш вміло. Так, ну отримав я тільки що був клювання, але, на жаль, мимо. Клюнув він на мустанг, це був голавль 100%, бо на шлюпок відреагував активно досить, але не доїв. Так, тихонько. Дуже багато корчаків, круто, що короткий спінінг. Так, все-таки <laughs> відкрив я грибний сезон. Гляньте, які тут шампіньйончики круті.
Вау, впаду зараз. Одна, друга і третя. Ну, це круто, це значить, що в лісі скоро будуть білі грибочки. Ну, як мінімум, перше де ближче, а потім вже і в горах. Ух, скоро буде цей грибочки. Так, походив я покидав, нічого. Мав два контакти, голавлика і все. Їдемо шукати рибу. Так, приїхав я на таку ямку. Погано одне, що все затягнулося водорослями. Такими зеленими. Оце погано. Має бути би якась рибка тут. Ну, така яма, щоб була пуста, це я не знаю, що має бути. Є! <laughs> Вмучив я її. <laughs> До речі, кидав туди флая від Джакала. Нуль. Не було атаки, нічого. Давай, маленька. <laughs> О, та-та-та. Сильно, сильно. <laughs> Ой, давно я вже щуку не ловив. Давно. Ах, ходи сюди, маленька. Оп. Яка ти тут чорна, побита якась. <laughs> І худа така капець. Я. Ну, гарно, гарно клюнуло. Оп, трошки з салатиком, але то нічого. Так, ну, спрацював крек-джек. Так, тебе треба акуратно відчепити. Акуратно то буде. Ой, ти не перший раз вже ловилась, я бачу. Я-я-я, яка ти побита. Так, акуратненько тебе зараз ми звільнимо. Ти послухайся ще нас трошки, посиди тихо. Все буде добре, ми тебе відпустимо. Оп. Ось і все. Так, ну. <laughs> Є, ось така тихонько. Я знаю, ти злосна, злосна. Ну, красива. Красива, бідна вона, вся побита. Скільки раз тебе ловили, певно. <laughs> Ну нічого, ти теж попливеш додому підростати.
Чесно кажучи, думав, вже нічого сьогодні не спіймаю, але вмучив, вмучив я її. Ось така красуня річкова. Темна, побита трошки, але <laughs> то таке. До речі, клюнула на крекджека. На джакала не хотіла, захотіла крекджека. Так, ну що, біжи, маленька, дуже тобі дякуємо. Давай. Оп. Пішла маленька. Як не як, перша рибка. Закинув я ось туди декілька змахів і клювання. <laughs> Якось так, продовжуємо. Так, ну ось і перша щучка у нас на гачку. До речі, цікаво, що проводив я приманку дуже схожого типажу, ну, правда, трошки тоншу, наближену до кормової бази на цій річці, верхушечки маленької. Не було покльовок, ну, приманка тиха була, правда. А ось проводив я шумну таку приманку помасивніше і клювання. <laughs> Так що хотіла, хотіла чогось грубшого. А зараз ще побігаємо, ще щось піймає. Це була щука. <laughs> Увалила мені по товадіку. Так, ну, мимо. <laughs> Добре, що вона не попала. Дуже добре, що вона не попала. Ми поставимо зараз ріджа з стальним поводком і доловимо її. Надіюсь, вона не перехотіла. Оп, туди. Так. Хе-хе-хе. Вмовив, кого я вмовив? В окуня. <laughs> Чесно, то вже темно. Я вже думав, нічого не зловлю. Гляньте, якого темного окунчика я зловив. На Греді Гатса 44-го. Ну, не знаю, видно щось на камеру, але <laughs> здурив, здурив. Так. Високо трохи, але давай. Додому. Так, ось такий воблер. Продовжуємо.
Ось підійшла до кінця наша риболовля. До кінця я ловив, поки бачив воблер, <laughs> поклавши потім кислоту, але нічого, одного окунчика ще умовив на натуралочку, на Градігаца 44-го. І все. І зараз трошки пройшлись ми від машинки, вертаємося назад і біжимо додому. Така досить коротка риболовля. Після роботи, звісно, ну, наразі поки що так, чекаємо вихідних і чекаємо <laughs> доброго рівня води, щоб можна було зняти якийсь крутий відеоролик. Скоро голавлик має піти на Бистриці. Гарно, ну, чекаємо його страшенно. Ну, а ми сьогодні чудово прогулялись, трошки джунглями побродили, спіймали свою рибку, звісно. І тепер з хорошим настроєм біжимо додому. Як то кажуть, то вже пізно, треба йти лягати спати. <laughs>